Вітаю вас, мої поціновувачі Вархаммера. У нас сьогодні дуже цікавий насичений день. Є в мене такий друг, який є головним спонсором мого каналу, Богдан. Що він мені прислав на розпаковочку? Відправив він мені ось такого сайфера. Але відкривши коробку, я знайшов другого сайфера. Я вам так скажу, в Імперіумі його ніхто майже не бачив, а у нас тут їх одразу два. І в чому фішка? Я питаю Богдана: Бодь, там два сайфера приїхало, так все нормально. Один мій зробиш на розпак, а другий тобі. Тому що як це так, в мене є сайфер, а в тебе нема сайфера. Так що, Бодя, я тобі безмежно вдячний. Тепер в моїй армії є ось такий сайфер, і я сайфер тепер в твоїй армії. Так що у нас тепер є по сайферу. Ну що ж, якось так. Але це не все. Із сайферами почали прибувати залізні ходячі мертвяки у вигляді іморталів, які також можуть перетворюватися на дезмарків. Далі це було не все. Я потім почав розгрібати коробку і дивуватися, що я там почав знаходити. Були тумблейди, вони же думкоси, чи називайте їх як хочете. Для мене це мотики із ігри Gladius. Ось такі некронські мотики з гри Gladius. Далі, порившися в коробці, я знайшов таку штуку. Командну баржу. Ось така цікава командна баржа. Це бідні некрони, які несуть здорового некрона царя, який щось всім командує. Мабуть, якийсь керектор, будемо розбиратися. Але саме цікаве, як я бачу, це є Dual Kit. Ідемо далі. Нещодавно потрапив в мої руки ось такий набір. Він у нас теж рано чи пізно відкриється на розпаковку. Це є Kill Team некронів. Ось така коробочка. З цим Kill Team я мав змогу грати багато разів. Ех, бідний Арктуріон. Скільки ж він замучився їх вбивати своїм молотком, але таки навбивав. Ну, я не знаю, чи дивишся ти це відео, але передаю тобі великий привіт. Треба буде якісь відсиланки на тебе лишити. Далі. Розгрібаючи це все, були знайдені два героя. Оверлорд та Психомансер. Ось такі у нас прикольні геройчики. Ну, по дизайну я вам скажу так. Психомансер просто шикарний, мені він дуже подобається. Далі Оверлорд. Новенька мінька, вже ремейк старого, якщо не помиляюсь, фейнкастового Оверлорда. Міня дуже шикарна. Заглибившися в коробку, я знайшов Скорпек Дестроєрів. Ось такі у нас скорпеки. Колись, для вас буде цікавий факт, але я мав Скорпек Дестроєрів. Дуже давно, рока 3 назад. У мене ось були ці чуваки. Ось таке воно. Воно, як ви бачите, як я зрозумів, воно буде мультипар, не мультипарт, а воно буде easy to build. Так як мої були з старого стартера вісімки, здається. Ось такі вони. Але це не все. Поглиблюючись ще нижче в саму коробочку, ми знайшли ось таке. Locust Heavy Destroyer. Штука, яка мені теж в грі Warhammer Gladius дуже сподобалася.
Така вона у нас є. Має навіть цілих дві закачки. Хоча в грі була тільки одна, наскільки я пам'ятаю. Ну, моє знайомство з некронами відбувалось тільки на полях віртуального світу Dawn of War, Warhammer Gladius та Kill Team. Далі більш цікава річ — це є Kill Team некронів, точніше комбат-патруль некронів. По вазі коробка досить важкенька, незвична. Це вже новий комбат-патруль, як я зрозумів, бо старі якось були по формату товщі, або вони просто так все упакували. Що в нас тут? Бачимо Воріорів, Скорпек Дестроєрів, Лорда та Doomstalker, здається, ця штука називається, чи Doomstalker. Правильно, Каноптех Doomstalker, так. І милі-милі маленькі скарабейчики. Ну що ж, це добре, але некронам потрібна авіація. У її випадку у нас є всім любимий рогалик. Я не знаю, які у вас асоціації з словом рогалик, можливо, з іграми, з чимось таким. Для мене це асоціація з рогаликами, які ми брали по 2,50 і брали ще до них за 4 гривні сирок янтар, колись вчили на першому курсі, і смакували цим на перервах. Ну, ось, у мене така асоціація з цією штукою. Як я розумію, в неї мають бути якісь закачки, але по картинкам я бачу тільки ось таке, що закачок тут наче немає, але по ідеї щось має бути. Ми це дізнаємося на розпаках. Далі приїхали ось такі штуки. Це Ghost Arca, ну з неї збирається Doom Arca, тобто це транспортник або ж збирається аналог некронського танка. Хоча поняття танку у них таке цікаве, ось така штука. Тобто тут у нас або гармати, і здорова гармата, і сидить собі ось такий царський водій, або у нас ось той же самий царський водій, але тут іще сидить десятка воріорів. Але ми пішли в коробку ще далі. Тепер ви уявіть собі, якого розміру була ця коробка. Ми знайшли там самого Сареха, мовчазного царя. Ось така моделька, не знаю, як ці штуки будуть триматися, але мені прийдеться це збирати. Є у нас такий Сарех. Міні, я вам скажу так, перший візуал, воно божественно. ГВ вміє інколи робити. Так, не завжди, Бладе, я вибачаюсь, я вас сам люблю, але ваш останній реліз це таке собі. ГВ інколи вміє робити цікаві, хороші речі. В випадку цього героя він просто офігезний. Більше не можу сказати, бо матюкатися не можна, а YouTube може мені кинути страйк. Є у нас така штука, яка мені особисто не подобається, але друг купив, дав на розпак, так ось дивіться. Є у нас такий шматок Ктана Void Dragon, або це є Ктан Void Dragon. Бек я його погано знаю, знатоки пишіть в коментарі. Є у нас така штука, мені вже страшно ось дивитися, як це все діло буде збиратися. Як я розумію, закачок тут буде ніяких, збирається просто ось така модель. Ну, не знаю, хто це збирав, скажіть, будь ласка, ваш досвід.
А насправді я вам відкрию таку страшну річ, ніякого Богдана не існує. Насправді це все колекція ось цього нашого любимого всіми, боже, я навіть забуваю, як його звати, Тразін. Це все колекція нашого Тразіна. Він постійно-постійно додає собі модельки в свою колекцію. І мого каналу не існує, бо це канал Тразіна. Так що дякую вам за увагу, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, можете навіть підкинути мені на каву або на фарби, посилання буде в описі під відео. Так що дякую вам всім за увагу, бережіть себе.